Оцей прийом з запасною годівницею, я впевнений, вам дуже сподобається. І ви не будете витрачати час, коли поки достали, поки забили. А так у вас завжди знаходиться снасть у воді. Два опариша і кукурудза дала нам результат величезного карасика. О, ой, тут, отут більш потужне було клювання. Так, ще один карасик. Цей на рожеву віагру з червоним хробаком. Також дрібний, також дрібний, але клювання було дуже потужне. І ви можете подивитися гачок і в першому, і в другому випадку нижню губу.